Стаття двадцять три. Основні повноваження поліції. один. Поліція відповідно до покладених на неї завдань. один. Здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень. два. Виявляє причини та умови, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень, вживає у межах своєї компетенції заходів для їх усунення. три. Вживає заходів з метою виявлення кримінальних, адміністративних правопорушень, припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення. чотири. Вживає заходів, спрямованих на усунення загроз життю та здоров'ю фізичних осіб і публічній безпеці, що виникли внаслідок учинення кримінального, адміністративного правопорушення. п'ять. Здійснює своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальні, адміністративні правопорушення або події. п'ять один. Здійснює екстрені комунікації за телефонним номером сто два, оброблення та використання інформації, переданої поліції постачальниками електронних комунікаційних мереж та або послуг у випадках та порядку, передбачених Законом України про електронні комунікації. Частину першу статті двадцять три доповнено пунктом п'ять один згідно із законом двадцять один двадцять три, дев'ять від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Щодо дії змін див пункт два розділу два, в редакції закону двадцять п'ять вісімдесят один, дев'ять від сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. шість. Здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень у межах визначеної підслідності. сім. Розшукує осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання, пропали безвісти, та інших осіб у випадках, визначених законом. вісім. У випадках, визначених законом. Здійснює провадження у справах про адміністративні правопорушення. Приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує їх виконання. дев'ять. Доставляє у випадках і порядку, визначених законом, затриманих осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення, та осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. десять. Вживає заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку на вулицях, площах, у парках, скверах, на стадіонах, вокзалах, в аеропортах, морських та річкових портах, інших публічних місцях.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ, знання – це твоя броня.